У нашім краю гарно, вже весна, все розквітло ніжно, розмаїто, погода без дощу, суха, ясна, і граються в дворах веселі діти.
Полем жайвір звився в небеса, і пісня щастя понад світом лине. В траві торішній справжні чудеса, гніздечко там звела мала пташина.
Зайчат на світ зайчиха привела, вони в кубельці у любові й тиші, у душі зайчихи стільки є тепла, вона їх гріє, не замерзли ближе. А ось гніздечко їжачки малі, такі кумедні, їх матуся гріє. Бурундуки живуть в сухій траві, і в кожного є на життя надія.
Усім є місце на святій землі, бо все прийшло у білий світ, щоб жити, зростати в щасті й радості й теплі і білий світ захоплено любити.
Та зло в людині хмарою пливе, вона бездумно нищить всю природу, траву підпалює та знищить все живе. Вона приносить горе, біль, страждання, шкоду.
В тій сухій траві життя ж цвіло, жила любов, турбота і надія, і все загинуло, у безвісти пішло, пропало все, і не збулася мрія.
За що ви землю нищите свою? Чого сміттям закидали природу? Вона і так здригається в бою, ще й ви бездумно завдаєте шкоду.
Підпалюєте поле і ліси, це замість того, щоб садити квіти. Тепер і так страшні у нас часи, бо ж на війні кривавій гинуть діти.
А хто ще й землю спалює дотла? Невже ж сумління розуму немає? Земля б нам раєм бути всім могла, та розуму в людей не вистачає.
Земля свята, і на землі ви люди. Не плюйте і ніколи не смітіть. Нехай земля красива і світла буде. Це дім наш спільний, землю бережіть.
Земля наша рідна дає нам без меж, тож доленька гідна без страт та пожеж. Без всього, що душить, руйнує життя, проблема нехай ця піде в забуття.
Природа казка, надзвичайне диво, вона чудова, просто чарівна, в ній затишно і радісно, і красиво, і надихає, і манить нас вона.
То збуджує, то спокій посилає, у ній виводять трелі солов'ї, природа від біди застерігає, тому вивчати треба нам її.
Частіше в синь небесну поглядати, щоб зміни бачити, красу ясну. По-доброму про неї треба дбати, щоб роздивитись казку чарівну.
У ній чудес, що просто не злічити. Вона дарує і красу, і тепло, а без природи людям не прожити. У нас життя без неї б не було.
Усе живе залежить від природи, усім повітря треба і вода, тому не можна завдавати шкоди природі рідній, бо прийде біда.
Всьому живому треба їсти й пити, і дихати, та й жити в дивині. А людям хочеться ще й ввись летіти, любити й творити день при дні.
Змінився світ, змінились ми і звички. Нам все замало, все нам подавай. Купуємо непотріб і дрібнички, щодня все більше й більше через край.
Куди нам стільки? Нам того не треба. А люд, як навіжений, все гребе. Лежить роками мотлоху без потреби. Кого ми, люди, дуримо? Себе.
Коли є попит, дякуємо долі. Тепер не здивувати нас нічим. І хліба вдосталь, й одягу доволі. Ось тільки розум нині ніпочим.
Продукти і речі, все у целофані. Куди відходи? Звісно, на смітник. Дрейфує пластик в тихім океані. Сміттєвий острів, сьомий материк.
Надіємось, що завтра якось буде. Не тліє пластик, нам до того що. Не будь байдужим, ще не пізно, люди. Робімо щось, бо зійде на ніщо.
Стоп, Всесвіте! Ми змінюємо звички і бережемо чистоту землі. Блакитне небо, чистоту водички, ця бережливість в нашому єстві.